Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі компанії електромотор крапка ком крапка юа. От поставили ми два різних брати-близнюки. Це у нас конкретна модель інверторний генератор I T C G G тридцять п'ять E I і HYUNDAI H Y три тисячі двісті S E I. Як ви бачите, вони у нас виглядають просто ідентичним чином. Та ж сама ручка, та ж сама робоча панель, яка у нас є, паливний бак, навіть інструкції у них схожі. Чому так? Тому що бренд I T C сам лежить родом із Іспанії, а на потужностях Hyundai саме збираються якраз і ця модель, і ця. Тому вони так схожі і також несуть в собі однаковий тип характеристики. Тобі ж ми бачимо, що в них он потужність два і вісім кіловата, три і два. Те ж саме бачимо у Hyundai два і вісім, три і два. І всі ж характеристики повністю збігаються. Єдине, що їх відрізняє, це колір та значок бренду, який у нас є на наших генераторах. Ті ж самі ключі електрозапуску. В комплекті ідентично один до одного ключі для дистанційного запуску генератора. Такі ж паливні баки на ланцюгах, які у нас всередині йдуть. І вони обидва видвигають, дуже виглядають якісно, по ним видно, що у них і пластик одної якості, гарний такий міцний А Б С, противопрочний. Також у нас всі внутрішні такі, наприклад, як акумулятор, до якого ми підключаємо клеми, щоб він у нас мав живлення для того, щоб запускати його через електростартер. Також стартер знаходиться з правої сторони Hyundai, також і тут у нас якраз у жовтого I T C. От такі от два чудові генератори. Бачите, виглядають просто ідентично. Не відрізніше. От якщо спереду дивитися, не бачачи кольору, не навіть не відрізниш, де з них Hyundai, а де I T C. От такий от цікавий приклад того, що бувають збирають інвертора на потужностях одного якогось бренду. В даному випадку це так у нас з фірмою I T C, хоч вона і країна походження Іспанія, але збирають на потужностях фірми Hyundai. Отакі от чудові інверторні генератори. Оцей вже їде до свого клієнта, вже замовила його людина. Будемо відправляти його. А I T C близнюк, мабуть, поїде до іншого нашого клієнта. Як ви бачите, навіть співпадають вони як кольори нашого прапора України. Ось таке цікаве, скажімо так, с-, совпадіння. Ніколи ще такого не зустрічав. Ну, можете звертатись за цим генератором I T C G G тридцять п'ять E I. Будемо раді його реалізувати, щоб у вас була напруга, світло, тепло. Завжди з вами компанія електромотор крапка ком крапка юа. Звертайтеся за номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім сорок нуль один. Компанія Електромотор. Всього вам доброго.